Медичні та соціальні працівники в жовтні привертають увагу громадськості до проблем, які існують у сфері паліативної допомоги. Місяць завершується, а благодійні, просвітницькі та інформаційні заходи тривають. Один з них відбувся в театрі ляльок за участі міського центру дозвілля та благодійного фонду «Мати Тереза».
Паліативна допомога – поняття, яке нещодавно увійшло у наш суспільний обіг. Поряд із здоровими людьми мешкають хворі, є такі навіть в трудових колективах, і ми з цим мусимо жити.
Ці дні проводяться під гаслом ем, «Крапля милосердя означає більше, ніж океан розуму». Активність громади і розвиток волонтерського руху найбільше є допомога для, для підтримки цього е, паліативних, паліативної допомоги. Цими акціями ми привертаємо увагу громади до того, що є такі люди, вони дійсно потребують нашої присутності, нашого дотику, нашого терпіння, нашого милосердя.
Для дітей з особливими потребами в обласному театрі ляльок імені Марійки Підгірянки відбулись вистава і концерт.
Співпрацюємо ми зараз з Міжнародним фондом відродження уже п'ятий рік. Пишемо постійно до них проекти і виграємо гранти на підтримку розвиток паліативної служби в нашому регіоні. На даний момент ми, я написала, ну, наш фонд написав грант, виграв грант на проект в підтримку паліативного Всесвітнього дня паліативної допомоги. І ця тема цього року називалася «Жити і вірити. Підтримка дітей і молоді».
Захід, який відбувся в театрі ляльок, скерований саме на підтримку паліативної допомоги дітям, що актуально ще й тому, що в Надвірній обладнується дитячий хоспіс. Тисячі дітей в області потребують особливої уваги влади, спонсорів та благодійників. Підсумком жовтневих акцій є сума вісім тисяч гривень, які будуть скеровані на закупівлю засобів санітарної гігієни до обласного хоспісу.